Вітаємо на нашому каналі.
Доброго дня! Ми чекаємо до себе в гості наших онуків. А теперішні діти, вони люблять теперішні справи. Так що у нас заказ, бабушка зроби піцу. Так що ми з дідом зараз будемо все це готувати. Піца в нас проста, звичайна, я б сказала, українська, може і поліська. Все, що є, все, що є в нас, ми це, це все і застосовуємо. Ковбаски мисливські, у нас є бекон, купили ми моцарелу. До соусу будемо використовувати орегано, оливки, у нас томати. Ми не робимо кетчупу, я закриваю томати, Павлович тільки що відкрив, будемо робити соус. І теж наша кукурудзка, яку ми закривали з Павловичем влітку. Так що зараз ми готуємо, ви за нами спостерігайте і робіть так, як робимо ми, якщо вам цікаво.
А може і краще нас.
Готуємо тісто. Ну як готуємо? Павлович готує, тому що він взагалі не довіряє жінкам тісто. Так що хай розказує.
Ну, зараз будемо готувати опару для тіста. Наливаємо теплої водички, додаємо цукру. Тепер додаємо дріжджі. Це все перемішуємо. Так, накриваємо рушничком. І треба, щоб воно п'ятнадцять-двадцять хвилин постояло. Опара наша готова. Дивіться, вона прямо грає. Реакція пішла. Зараз будемо готувати тісто. Додаємо муки, олії.
І трішечки солі. Ну і починаємо замішувати. Ось і наше тісто готове. Зараз воно у нас п'ятнадцять-двадцять хвилин відпочине і будемо з Степанівною готувати піцу нашим внучатам.
Наше тісто підійшло, вже другий раз я його помняла, розділила на дві частинки і зараз беру його, розкатую. Моя робота розкатати, Павловича порізати. Так що катаємо тісто. Багато хто з вас, знаєте, пише, а щось ви там не так порізали, а щось ви не так приготували. Ну, ми ж не ресторан, принаймні поки нічого не буду зарікатися. Ми робимо як для себе, і хто знає, що таке куховарити в печі і на плиті, ви знаєте і другу сторону цього всього, що воно там розварюється, робиться як каша. І якщо ми будемо маленькими кусочками, то на виході ми будемо мати манку, а ми все-таки готуємо саме, щоб воно і, і хрумтіло, і мало якийсь смак, так що не осуджуйте нас, ми чекаємо, ми читаємо ваші коментарі, весь час ми спостерігаємо, що вам подобається, що ні. Але ще треба мати саме розуміння, що в плиті воно зовсім по-іншому, чим на тій плиті, на якій ви звикли. І можна сказати, що це вже все. Бортики я чуть-чуть підровняю. І знову дам чуть-чуть, щоб воно підігрілось, у нас піч топиться. Якщо чуєте, вона там вигріває. Зараз ставлю перед піччю. Тісто собі хай підходить, воно трошечки тут ще припідніметься. І тоді Павлович якраз наріже десь приблизно хвилин десять. І ми почнемо складати нашу красиву піцу. Ця буде товща, тому що в мене деко, в мене всього два круглих дека. Хочеться, щоб воно було Не більше цього шарика, так що тут не дуже багато буду викатувати. І теж ставлю перед піччю, хай підходить. Переходимо до нашого соусу. Помідори власному смаку, вони голенькі, як люблять говорити мої внуки. Перетираю їх на тірочки. Добавлю я туди орегано, сіль, перець за смаком, та й буде у нас така томатна паста. Я думаю, в кожної із вас є подібні помідори. Тут взагалі таке традиційне, що поменше їсти різного роду хімії, а так як у нас всього три піци, зараз подивлюсь, напевно, три, три томати буде й достатньо, щоб воно там не плавало. Ну, напевно, і зупинюсь. Значить, є наші томати, додаємо сіль, тому що це основна підложка під піцу. Добавляю зараз ще трошки підтру. У нас залишилося суміш перців тут різна, піде сюди. І добавлю, обов'язково додаєте орегано. Саме оцю, я колись спілкувалася з жіночкою, і вона мені сказала, обов'язково не жалійте орегано. Це дасть вам саме отей смак італійської піци справжньої. Так що зараз я це все додаю, розмішую. І оце весь наш соус. Весь той секрет італійської піци саме у цій суміші. Суміш, в яку додають орегано. Пробую. Сольоне. Саме те, зараз будемо повертати свої піци. Вони вже підійшли, я бачу. І рухаємось далі. Добавлю ще чуть перчику. Мені маловато. Ну і все. Саме тісто і так гарненько. І змащуємо. Щоб не було і не мокро, і щоб не було сухо. Таке, знаєте, щось середнє.
Беремо тепер м'ясце, взагалі все, що є в холодильнику. Ми навіть готували піцу з рибою. І теж пішла, і, і теж зайшла. І діти, які загалом не дуже хочуть їсти рибу, нормально їли, нормально заходило. Мисливські ковбаски, вільні від м'яса місця. Чомусь саме ці вони люблять. Добавляємо кукурузку. Я знаю, ви зараз напишете всього багато, але це ж домашня піца. Ми ж не в ресторані купуємо, можемо собі оце багато і зробити. Я не додаю майонез, тому що у нас є сир, Павлович зараз дотирає, і засипемо його доволі, так знаєте, по-українськи, не жаліючи від цієї душі.
Степановна не дотримується калькуляції.
Ні-ні, не дотримуюсь. Я взагалі, знаєте, людина без рецепту. Що надумались, те і робимо. А тим більше це для онуків, я знаю добре, що вони їдять. Так що саме те, що їдять, сюди додати і буде. Ну, в принципі, вже вся піца, залишилось тільки
Прекрасно.
підсипати так з барського плеча сиром і ставити в піч. Поки я зроблю іншу, Павлович там налагодить піч, поставимо і будемо смакувати. Щоб не було прогалиночок, знаєте. Ну, в принципі, все. Ну що, якихось двадцять п'ять хвилин і піца готова. Бачите, вона відрізняється від піци в духовці, тому що тут у нас запікся саме сир. А зараз ми залиш... чекаємо внуків і будемо їх пригощати. Так що готуйте так, як ми, будьте здорові, будьте щасливі. Хай в нашій Україні буде мир і взагалі хай наше бажання про те, щоб в нас настало тихе життя, збудеться.
Дякуємо за вашу увагу, здоров'я, найшвидше нам перемоги і всього вам найкращого. Будьте здорові, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.